Так, є п'ять хвилин. Треба швидко наговорити то, що всередині, щоб воно не розпирало. Тому що коли є всяких відкриттів і коли в тебе ти наповнений чимось, от, і щоб не переповнюватися, щоб тебе не роздуло, щоб, тебе, щоб ти не тріс від того всього, той шарик, час від часу треба просто віддавати енергію, ну, тому що хотів поділитися ще пару днів тому, воно все носиш, носиш і розумієш, що кожен день він все новий, новий, нові відкриття, нові, е, нові грані, так скажу, появляються, відкриваються, проявляються і, е, і, і, і. Тем дуже багато. Просто вони все-таки уривками всередині. От, і добре зразу давати, от коли воно свіже, коли воно е, прямо, да, свіже, от сьогоднішнє, і от цим ділитися. От. Але, але, але багато є, але. Зразу думаю, є таке, що чим ділитися не, не, не потрібно. Що згадується мені сьогодні Шаповалов, який мав відкриття, от, ще в якомусь там двотисячному році, да, і Бог його не виводив на служіння, і в нього було служіння, це був він, от, там, ну і пару чоловік. І так само в мене. В мене один підписчик, моя кохана дружина, яка мене постійно дивиться, от. І, і все, в принципі. Ну і ще хтось, може, там час від часу залітає, дивиться, але коли ти цим займаєшся, в принципі, ти... Ну, я чую, що є благодать. У мене от півроку в мене не було щось в ефірах, півроку я не, не проводив, займався зовсім інакшими якби справами. От, а зараз такий сезон, що воно йде. От воно як пре, да? Є таке слово пре. От, чи кльов пішов, чи пішла волна. От, і на цю волну воно треба якби вміти запригувати. От, пішов такий сезон, пішов, ну, відкрилися такі двері. Знову ж, ти не завжди будеш працювати з тим, що відкривається. Воно не буде завжди. Скільки я живу, завжди я живу якби сезонами. У мене навіть кожен рік він міняється, він, він якось називається, я його, я його стараюся називати, я стараюся, не то, що стараюся, ну якби ти бачиш наперед, да, що буде в тому році, і приблизно ти десь в тому рухаєшся. Потім як робиш плани, да, є от плани на рік. Зробив щось, наброски якісь, приблизно де ти будеш жити, де ти не будеш жити, що ти будеш робити. Ну і в кінці року є, е, є якісь підсумки. Да? Попав ти туди, не попав, попав ти мимо, пройшов ти, е, просрав ти цей рік, от, вложив ти цей рік, витягнув, розщепив ці всі відкриття, які ти мав отримати. Да? Тому що от сьогоднішня тема, це хайвей. Це на тему якось треба якби нажати, хоча це не сьогоднішня тема. Сьогоднішня тема дуже цікава, вона якби, ну, сон цікавий дуже приснився, і не знаю, може я туди навіть не встигну. Але вернувся до хайвея, і в хайвей, хайвей, хайвей. Дивіться, коли треба переміститися з одної точки в другу точку, можна переміщатися повільними дорогами, можна швидкими дорогами. В принципі, ну, нічого не міняється, міняється час. Тому десь ти можеш дійти до якогось відкриття повільно, от, пердячим паром, як я кажу, дуже, дуже довго тугодуми, ми деколи ну, щось нове до чогось, до чогось дойти, то деколи дуже тяжко. От. Або швидше. Є метод прискорення. От. І так само по хайвею. Наприклад, якщо тобі треба попасти в якусь точку, з одної точки в точку А, з точки А в точку Б, переміщення чи, ну, просто якась ключова точка в твоєму житті. Е, но по, тому, по ходу того, як ти попадаєш з одної точки в другу, тобі, е, ну, ти задайся питанням, що ти робиш в той час, коли машина рухається. Да? М- Тому що ти можеш бути сфокусований на наступній точці, ну, наприклад, точка А в точку Б. Все, і твоє все мислі, як тобі е, попасти в точку Б. Но насправді, е, якби йде життя, ну, тобі треба час. І в той час, який ти проводиш в машині, м- ти живеш. Це і називається життя. Є тільки, як там, миг між прошлым і будущим, этот миг називається жизнь. І не суть попасти, не суть щось зробити. Має бути ціль в житті, да, має бути ціленаправленість. Но деколи я коли ставлю ціль, я деколи йду через якби трупи людей, по людях, тому що, ну, добитися ціль любою, любою, м- любими способами. Зазвичай так диктатори, да, вони ставлять ціль і вони просто там кидають багато людей, змішують там, ем, війни устраюють і так далі. Тому не, ну, ціль вона важлива, да, ціленаправлена життя важлива, но не ціль е, любою ціною. Да, як то, ми за победою не постоїмо. І деколи ми не замічаємо, що происходить, відбувається, да, в нашій машині.
Що разом з нами живуть ще якісь люди, разом з нами живе якась, ну, якась сім'я, виходить, це твоя сім'я, виходить, у тебе там ще живе твій чоловік, да, твоя жінка живе, твої діти живуть, ще якісь сусіди рядом мелькають десь час від часу. О, і м- є от такий якби гріх пророчих людей, можна так сказати, тому що вони бачать майбутнє, і вони стараються туди чим скорше попасти. Но м- якби майбутнє наше сам Христос, Слово, яке ти від Нього отримаєш, воно тебе дає твій напрямок. Да? Но щоб туди дойти, треба знаходитися на цій дорозі. Е, дорогою є сам Ісус Христос, є то, що ти проживаєш кожен день, ці відкриття, будь, будьте учнями Ісуса Христа. Ісус вчить нас, вчить нас на таких, ну, банальних прикладах, на повсякденних. Да? Всі проповіді, вони народжуються де? В кухні, в биту, на, на звичайних там якихось таких прикладах. От ти прожив день, проаналізував цей день, ти наблюдаєш, де ти є, що тебе Бог помістив в тій чи іншій ситуації, що в тебе, що з тебе полізе в тій чи іншій ситуації, да, якісь стресові ситуації. Тому що іменно, я кажу, твоє християнство, воно, от то, що я раніше говорив, в третій годині ночі проявляється. Коли ти цього не ожидаєш, коли цього, ну, дуже необхідне. Тобі не треба християнство, коли все хорошо. Тобі треба пережити, як там, переживи свій темний день, переживи е, темну годину, да, темну секунду, ну, от пропусти мимо себе якусь мисль, не запусти, щоб вона там звела е, то гніздо на твоїй голові, і там потім птахи поприлітали і будуть клювати твої мозги. Отут тут потрібне християнство, реальне християнство. От, і взагалі, взагалі все наше життя – це якби той хайвей такий. З пункту А в пункт Б. Пункт А ми народжуємося, пункт Б ми помираємо. В принципі, ми, ну так, ми тимчасово на цій землі, странники і пришельці. От. Но, е, но чим більше ти навчишся жити, да, чим більше ти якби втягуєшся в це життя, тим більше ти бачиш рух життя. І він дуже шалений, дуже шалені швидкості. Реально, на, на хайвеї вони, ну ти не можеш зупинитися. Ти маєш їхати, їхати, їхати. Ти маєш, тебе ззаді підпирають і впереді, якби тобі треба доганяти. І от така є постійна якби гонка, гонка в житті. Е, не, не, не пасти задніх, да? Ну і бути десь трошки лучше, чим той мій сусід, чи то там моя людина. От така якась внутрішня мотивація.
От. І коло тебе хтось обганяє тебе. Да? Буває таке, що ну, реально люди, люди розумніші є за тебе. Люди є е, красивіші за тебе, успішніші за тебе е, в якихось сферах. І поки ти не знайдеш свою унікальність, поки ти не знайдеш оцю гармонію е, в тій машині, в якій ти їдеш. Да? Деколи ця машина – це, це твоє служіння, це то, що ти робиш. Це то, що ти робиш від щирого серця. Тому що деколи, я кажу, перед тим була, були теми, де я кажу, що ти можеш робити, але це не для Бога, це не від, не від серця. Ти просто робиш, бо тому що так треба. І це тебе руйнує зсередини. Ну, не то, що так треба, деколи треба так робити, як треба. Але деколи ти йдеш проти своїх власних переконань внутрішніх. Деколи ти просто сам себе руйнуєш, сам себе закопуєш в якусь яму своїми добрими ділами, добрими вчинками для тих людей, які тобі, тебе не просили. Е, є такий секрет, мені один служитель якби дав. Це ще на той період, коли я хотів дуже всім служити, я розвивав свій там пророчеські дари, і мене, от, мене все перло, дайте мені людину, я хочу їй там послужити, хочу там попроповідувати, попророчествувати і так далі. Він мені дав м- одне з відкриттів, він екзорцизмом якби займався, він казав, Ростік каже, якщо тебе не просять, ну, не, не, не роби це, не служи. Е, ну, тому що, ну, якби ти будеш винен потім. Тому я десь розумію, що голодні ігри мають продовжуватися. Люди на тому рівні, на якому вони є. І їм ти не можеш відкрити очі, тільки Дух Святий може відкривати людям очі. Ти можеш працювати з тими, які м- допомогти тим, які самі шукають допомоги, які просять цієї допомоги, там, please help me, да? М- Ти можеш допомагати. Пам'ятаєте оцього сліпого? Jesus проходив, і той почув там, да? Він не побачив, він почув, і він каже, Ісусе, Ісусе, там, сину Давидів. Він почав орати, він почав, якби, він чекав на свій шанс, але коли цей шанс приходив повз його життя, він почав активно, якби, включатися. І тут теж, деколи люди чекають на шанс в своєму житті, о, Боже, дай мені там виграти в лотерею, чи там ще щось, от, щоб прийшли бабло. Но коли приходять ті гроші, вони не готові ними якби воспользуватися, чи як сказати. Вони не готувалися. Тому що, знаєте, є одне діло віра, що ми будемо в пункті Б. Бо Бог мене, мені пообіцяв, що я там буду в тому пункті Б. Но є той шлях, який ти проходиш по тому, по тій трасі, да? І що ти робиш під час того, як ти їдеш? Ти можеш злитися на інших водіїв, ти можеш якби нервуватися, ти можеш переживати. От. Або ти можеш в цей час просто е, використовувати його настільки, наскільки м- наскільки можливо. Цей час іменно від точки А в точку Б по хайвеї проводити час з Богом. Він не просто кінцевий е, якби, пункт твого назначення. Він є цей шлях, він є твій наступний крок. Просто кожен день він повний своїх турбот. Реальне християнство – це то, це ти не шукаєш того життя, ну, якогось уявного життя, якогось такого е, пурпурного, чи як би сказати, рожевого. Е, ти в, той, в тій ситуації в своєму житті, в якому ти є. Ти там, де ти є. І тільки ти можеш це пройти. Ну, тобі потрібні сили проходження. От. І тільки один Бог може це тобі дати. Хтось думає, що от, ну, там, вже християнське життя, от мені би жити як той, як той, як той. Я колись дивився, там, пам'ятаю, в мене один був, ну, теж знайомий, він їздив на, на бесі, на ще чомусь. От, і мені думаю, а я такий от ніякий там, і так дивишся на нього і думаєш, хочеться жити от його життям. Е, і ми деколи якби заглядаємо на других людей, ми думаємо, що от вони живуть. Но насправді кожен з нас має то, що він має. Кожен з нас має двадцять чотири години на сім. Кожен з нас якби робить ті кроки, які він робить, і ці кроки приводять нас. У нас є якби хороші сторони, у нас є погані сторони, в нас є е, гарні моменти, які ми можемо создавати, і з другої сторони, у нас є погані моменти, які ми можемо создавати. Ще є такі моменти, де весь світ він лежить в злі. І куди не глянь, ну, є хороші люди, які потрапляються, ну, в основному навколо тебе, коли ти починаєш кудись рухатися, є люди, які от водії, які сигналять тебе, які підрізають тебе, які хочуть зробити тобі просто на зло, зробити тобі підложку, тому що ти не так думаєш, як вони, ти не так, ну, поводишся, вони хочуть, е, вони в те, вони, в них на тебе є якісь свої ожидання, що ти маєш поступати так, як ти маєш поступати. І тут в чому, в чому загвоздка? Що якщо ти не будеш знати оригінал, ти не будеш бачити оце, ми преображаємося в той же образ. Коли ти не будеш дивитися на Бога, коли ти не будеш шукати від Нього слова на кожен день, на кожен день. Тому що є якісь такі ключові, знову ж, пункт Б, пункт С, пункт Д, куди ми маємо попасти в своєму, що ми маємо зробити в своєму житті. І навіть якщо ми це зробимо, зробимо, і наше серце, воно має бути змінене. От під час слідування з одного пункту в другий пункт, вся задача Бога приліпити, розвинути з тобою взаємовідносини.
Тому що можна діло, бути такою діловою ковбасою. Боже, дай роботу, я піду зроблю, дай мені нагороду, я піду візьму баранчика, я піду розважуся. Но твоє серце не з твоїм Богом. Твоє серце якби з тими розвагами, да, з, з тими баранчиками, з, з чимось десь там, десь там. От. І ти використовуєш Бога для, для того, щоб тобі було класно взагалі. Щоб ти мав чим похвалитися, тому що, в принципі, ти береш його ресурси. Ну, ти береш його, коли ти на нього працюєш, він ж тебе теж десь забезпечує, він десь тобі дає е, якусь благодать. Вот. І тут, як в Біблії написано, не беріть цю благодать надармо. А надармо це як? Знову ж, ми можемо виконати ту ціль, ми можемо попасти в, ту, в пункт Б. Но якою ціною? З пункту А в пункт Б, по ходу того, як ти рухаєшся, твоє серце має мінятися, трансформуватися. В Біблії в українському перекладі є, що він полюбив і до кінця полюбив. Я не знаю в інших перекладах, але мені завжди таке слово там іменно до кінця полюбив. Що Ісус, Він не просто прийшов на цю землю, щоб виконати, да, ну, його основна ціль була просто померти за гріхи людей. Но він по ходу того, як помирав, да, виконував свою місію, він полюбив, він соприкоснувся з людьми, він дозволив цим людям теж війти в його серце, е, ну і реально полюбити. Пам'ятаєте, як він плакав там за Лазара, він плакав, е, щось касалося його серця. Він міг просто ходити там тач, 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 направо, наліво, все, отець мені сказав, я пішов, зробив. Но діла, вони мають трансформувати твоє серце. З кожним днем ти маєш становитися кращою копією себе. Ну, навіть не себе, тому що м- тебе, того, який відображається в серці Бога. От до того треба стремитися. Тому що ми ще копію когось, ми хочемо бути подібні до когось. А як... Або друга крайність, ми хочемо всіх зробити подібними до себе. Мені погано, значить тобі має бути погано. Е, тобі хорошо, а чого тобі хорошо, а мені погано? Тому оця така гонка, реально гонка життя. Знаєте, от на хайвеї ти не можеш зупинитися. Точніше, якщо ти почнеш зупинятися, тебе е, ну, чекає крах в твоєму житті. От не раз, коли ти живеш, да, тобі треба на роботу ходити, тобі треба платити за квартиру, тобі треба дітей ростити, тебе є багато-багато чого треба, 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 треба. І це все мотивує тебе. Якщо ти в один момент, момент скажеш, все, мені нічого не треба, мене це життя якби цей, мені все класно, ти зупиняєшся. І потім вклинитися в цей рух життя дуже тяжко. Коли Шаповалов він проповідував таку тему, е, ті, які програли війну самим собою.
От. І програти війну самому собою, то перестати якби рухатися, перестати дивитися, перестати дивитися на Христа, перестати бачити це відображення Його своє в Його серці, з- змістити свій фокус. По хайвеї теж багата тема, просто не вистачає зараз часу. Ще одну таку момент, да? Тобі треба знати, коли повертати. Не завжди тобі по дорозі з деякими людьми, не завжди. Деколи ти їдеш разом в, в одинаковій швидкості. Но Дух Святий збоку, він каже, поверни наліво, поверни наліво, чи поверни направо, поверни на твій правий поворот, правий поворот. І тут дуже важливо, тому що швидкість велика, шалена. Він раніше тобі говорить. Він говорить не раніше. Це не, ну, класно, я, це був сезон, наприклад, в твоєму житті, але зараз в тебе буде інакший сезон. Будь готовий, що через там, десять тисяч миль ти будеш повертати. І він раніше говорить, ти знаєш своє майбутнє. Він е, підказує тобі. І не зараз повертати. Пізніше, коли буде той поворот, він тобі скаже, що робити. Іменно коли буде той поворот. Коли його не буде, тому що ти, він не буде акцентувати тобі на цьому повороті. Він тобі буде, він тобі говорить за тисячу миль, да? Потім десь пів тисячі, він легенько говорить. Но чим ближче ти наближаєшся до цього повороту, до якихось кардинальних змін в твоєму житті, тим більше цей голос буде нав'язчиво говорити. І ти можеш його або виключити, або послухатися. Тому що реально ти або живеш сам, або ти живеш з Богом, з Духом Святим, який тебе направляє. Він каже, поверни направо і right now, значить, до того часу він тобі вже це говорив. Значить, зараз є двері, які відкрилися, тобі треба зайти в них, просто зайти. І іменно в цей момент е, дьявол, він ж теж слухає, знаєте, ну, є якби, м- пам'ятаєте, слово сіється, і приходить дьявол і хоче його вкрасти. Так само тут, напрямок в твоєму житті, він десь заложується Духом Святим, заложується від спілкування з Богом. Но в конкретний момент, коли тобі треба різко повернути, е, появляються інакші повороти, інакші картинки. Тоді появляється от іменно ця суматоха, щоб, щоб ти не повернув. Тому що це важливе, важливе рішення в твоєму житті. Важливе, кардинальне, судьбоносне. Тому що якщо ти туди не повернеш, ти потратиш потім знов п'ять-десять років свого життя. Поки ти розвернешся, поки ти десь зупинишся, поки ти осознаєш. О, тому е, Я би хотів сказати, що їсть, ну, вчіться десь, е, десь на маленьких швидкостях. Поки у вас нема глобальних служінь, да? Поки у вас нема глобальних якихось відносин, поки ваше життя, від вашого життя не залежить життя чиєсь. Тому що реально, коли ти сам їдеш в машині, це одне, а коли ти, в тебе діти в машині, коли твоє, ну, від, від твого повороту залежить якби життя ще декількох людей, це дуже відповідально. Тому коли є час, від точки А в точку Б треба тренуватися, треба бути готовим, готовим до багатства, треба бути готовим до того, що ти туди приїдеш. Треба, ну, якби мати від, оце відкрите серце, готове вже серце. Тому що Бог, він, ну, хоче дати, но куди тобі дати? Я завжди казав, куди тобі дати гарячий смалець? Куди? В кишеню. Не, має бути якийсь об'єм, має бути якийсь, якась тара. І от ця тара, вона має сформуватися, допоки ти переміщаєшся з пункту А в пункт Б. І оцей поворот направо, поворот направо дуже важливий поворот направо, який ми маємо робити. Великій швидкості, рішення. Тільки коли ти сфокусуєш свій слух на голос Духа Святого, і інші голоса ти просто вимикаєш. От. І один, ну, от поворот направо, чому? Тому що коли я не, ну, не зробив цей поворот, наприклад, направо, да, в той час я займався якимось радіо, я займався переключанням якоїсь кнопочки. Іменно в той момент. От. Тому завжди буде якби тиск в кардинальні моменти твого життя, де тобі треба буде приймати рішення. От. І завжди тоді буде просинатися купа голосів, добрих голосів. От іменно, що непоганих, хороших голосів. І як Ісусу казали, та не йди, не, та не буде тобі такого. Да? І тут от треба сказати, відійди від мене, сатано. Тому що ти думаєш не про Боже, а про яке? Про людське. Я тебе про, по-людськи прошу, не помирай. Ну, по-людськи я тебе прошу. От по-людськи, ну це ж хороша, хороша, ну, ну Єва, ну, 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 ну ж подивися, ну це ж хороша частина. І от поки твоя Єва, твоя душа, да, вона заглядує не туди, куди надо, ти пролітаєш мимо, пролітаєш просто. Я кажу, так фанера над Парижем. Тому, закінчуючи на такій гарній ноті, давайте не будемо літати, як фанера над Парижем.
Якщо в Парижі, то тільки там для романтичних побачень, да? Тому що, знову ж, Париж теж є Парижем. Там, хто був в Парижі, той розуміє, що крім Ейфелевої вежі, там є навколо Ейфелевої вежі стільки проблем. Так само тут, наше життя купа всяких різних турбот, яких нам треба рішати, коли нам треба приймати це рішення. І неприйняття рішення – це теж рішення. Не поворот, ну, тоді будеш... Але деколи ми так віддаємо своє життя самотьоком, і воно тече, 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 а потім в кінці свого життя, а чого воно так? Тому що ти не управляв своїм життям, тому що ти віддав управління свого життя в чиїсь руки. От. А твоє життя в твоїх руках, віддай його в Божі руки і співпрацюй з ним. І повертай тоді, коли треба повернути направо. І тоді ти дійдеш в точку швидше, ефективніше, безпечніше і без менших втрат, без менших нервів. Все, з миром Божим.